Вітаю всіх, друзі, в себе на каналі, всім добра і мирного неба. Постійно ми тут з акумуляторами, з посилками, але треба деколи і виходити відпочивати в ліс. Подивіться, яка красота зараз в лісі осінню. Опенючки, дивіться, які гарні молоденькі. Красота. Тому не сидіть вдома, збирайтеся на природу. Вон там бачу, вдалині ще один маленький. Одівайтеся, виходьте на прогулянку, назбирайте гарних опеньків. Пересунувся буквально на пів метра, дивіться. Знов грибочки. А тут он тільки прокидається. І ось ще один. Красота. А дивіться, яка красота, коли ось так на колоді ростуть. Росте мох, дивіться, який. <laughs> Як коврик. Бархатистий такий. І дивіться, все. Опенючки ростуть. І тут вони ось. Бачите? Яка красота. Тому відривайтеся від Ютубу, від комп'ютеру і вперед на прогулянку. Дуже зараз в лісі осінню гарно. Дивіться, от на колоді ростуть такі грибочки. І тут ось такий трутовик сірчано-жовтий.
Не сірчаний.
Хто знає, що це за гриб? Це гриб такий, що його як жариш сметанкою, ну він напоминає куряче м'ясо. Дивіться, який він здоровезний.
Молодий.
От моя рука. І він молоденький, м'ягенький, свіжий, чути. Прям такий зовсім бомбезний. Такий класний гриб. Тут, певно, наверно, з півторашнє відро, якщо не більше. <laughs> В одному місці росте. А тут, бачите, ще якийсь різновид трутовика. Такий якийсь червоний, такий твердий. Не знаю, їстівний чи ні, я такого ніколи не брав. Може хтось знає, розкажіть в коментарях. Чи їстівний цей трутовик, чи він смачний, чи не смачний взагалі. І тут у нас під кропивою, бачите, три опенючка росте. Такий ліс, є багато дерев повалених. І тут низина, вологу і ростуть грибочки. Ось, друзі, а це вже трошки повезло більше. Дивіться, ось от деревце лежить. І воно вкрите опеньками. Вон там навіть з краю теж опеньки є. От.
І тут ось його від цього деревця, вон під кущиком. Бачите? Теж опенючки ростуть. Красота. Друзі, поки я обрізав оте дерево, в мене тато знайшов ще одне. Дивіться, яка красота. Скільки тут цих, як вони кажуть, шампіньонів, скільки тут опеньків.
Та хтось дівчину спалив.
Подивіться, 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 подивіться. Все дерево. І он там ще знов ростуть. І он там в кущі під листям теж опеньки. Так що вставайте з ліжка, покидайте той телефон і давайте на природу. Дуже в лісі зараз гарно. Ну гляньте, яка красота. Молоденькі тільки повиростали.
А ще як сонечко падає, то й
І тут вони є. І з цієї сторони колоди вони є, ростуть.
А що де сонечко? Ось те підійти ближче, треба що ж ти аж так відвалив?
Та я приближу. Отака от красота осінь. Друзі, ноги потерпли, спина болить. Розігнутися вже не можу коло цих грибів.
Пеньки по.
Але дивіться, яка красота. Я такий щасливий, що я попав сюди на це місце. Ну, гляньте. Яка красота. Такий от результат за 3 години бродіння по лісі. Це відро теж повне опеньків. Це вже зверху попали ще печериці. Забрали теж.
Шампіньйон.
Тому вдома не сидіть.
Тут не знаю.
Осінь дуже чудова пора походити по грибах.
Все одно.
Всіх був радий бачити в себе на каналі. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі у нових відео. Всім добра та мирного неба!